двадцять сьоме червня. Криваві роковини з дня трагедії у торговельному центрі «Амстор». Кременчук у жалобі. Рік тому російська ракета забрала життя двадцяти двох невинних людей, які того дня прийшли на роботу чи за покупками до торговельного центру, але так і не повернулись додому. Вони стали жертвами теракту, який скоїли рашисти. Сьогодні сотні кременчужан зібралися на місці трагедії Амстору, аби вшанувати пам'ять загиблих від ракетного удару двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять другого року. Меморіальна програма розпочалась о п'ятнадцятій п'ятдесят один, у той час, коли влучила ракета.
Кременчук ніколи не забуде тієї страшної миті. Де б хто не був, два надпотужних вибухи у самісінькому середмісті стали предвісниками трагічної звістки. Вокзал, стадіон, електростанція, завод, але ні, торговельний центр «Амстор».
Щира подяка медикам, рятувальникам та звичайним кременчужанам, які, ризикуючи власними життями, у перші хвилини після влучання ракети кинулися на допомогу постраждалим.
В одну мить все здригнулося від вибуху, заповнилося полум'ям. Вибухова хвиля розірвала метал, скло, пластик і людські тіла. Повітря стало сумішшю їдкого диму, вогню, попілу, скловолокна і людських зойків. Ті, кому пощастило вижити, першими із пов'язаними на обличчя сорочками повертались у пекло, аби врятувати тих, хто потребував допомоги.
Нехай кожна безневинно вбита душа знайде спокій. Вшановуючи пам'ять жертв терористичного акту, священнослужителі провели панахиду за загиблими.
Збираючись тут, на цьому місці, до спільної молитви не вперше, ми будемо просити Бога про прощення провин і впокоєння безсмертних душ, безвинно убієнних.
двадцять дві душі, які назавжди відійшли у небуття. Ім'я кожного загиблого навіки закарбоване в історії нашого міста. Хвилина мовчання, червоні квіти, біль у грудях та море сліз. Трагедія у торговельному центрі «Амстор» – це величезне горе для всього міста, яке ще довго болітиме страшною раною у серці кожного з нас. Сьогодні також офіційно відкрили сквер пам'яті, у якому висаджено дерева на згадку про кожного загиблого в торговельному центрі «Амстор» – десять чоловічих та дванадцять жіночих. У вересні минулого року його було закладено за ініціативи міської влади та підтримки компанії «Комфі».
Зробимо так, щоб про цю трагедію знали всі, пам'ятали кременчужани, люди, які будуть приходити до Кременчука, ходити цим чудовим парком, вклонятися пам'яті Шевченка, вклонялися і пам'яті кожного з тих, хто загинув в торговому центрі «Амстор». І щоб коли державні свята будуть проводитись тут, ми завжди пам'ятали, якою є ціна нашої незалежності, свободи і нашого життя.
У той страшний день хтось втратив сина чи доньку, хтось мати чи батька. Загибель рідної людини – це невимовний біль, який неможливо описати словами.
І вже рік пройшов, а я чекаю, що вона зайде і скаже: "Мама, я вдома". Немає слів, що я можу сказати? Дитини немає, і в нас життя немає. То на кладбище поїдемо, то сюди приїдемо. І бігаємо то сюди, туди. Все, в житті в нас все. Нема. Нема дитини. Сил нема. Ті рашисти кляті забрали дитину.
Минув рік з моменту, як наше місто серйозно постраждало від російського обстрілу. І сьогодні, двадцять сьомого червня, на Кременчук знову летять ракети. Знову Х двадцять два. Дякуємо силам П П О за їхню роботу. Обійшлося без загиблих.
На день пам'яті страшної трагедії, яка була рік тому, ворог продовжує тероризувати і робити терористичні акти саме по Полтавщині і по Кременчуцькому району, практично вдаривши, можна так говорити, по околицям Кременчука.
За кожного постраждалого українця рашисти будуть відповідати. Ніщо не буде забутим, ніхто не буде пробаченим. Вічна пам'ять загиблим та щирі співчуття усім рідним та близьким. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.